Території України простягалася.
Поїхали зі мною на екскурсію.
Оце от якраз річка Сян.
Почалася моя екскурсія з Перемишля, польського містечка, яке нагадало, що зима на дворі і засніжило.
Гляньте, з правої, з лівої сторони, а ліворуч, якщо ви подивитеся, ви побачите місто.
Але прямуємо ми зараз до Кракова. Це буде оглядова екскурсія. І почалася вона, звісно, з Вавельського замку, який вражає своєю величчю, своєю історією, дуже гарною. І ось такий оглядовий навіть майданчик вийшов. Ми подивилися вниз, а там дуже багато туристів дивляться і чекають, коли буде дихати вогнем дракон. Дракон – це такий теж герой, про якого багато є легенда у Кракові. Він кожну годину <laughs> зараз дихає вогнем. Включають там якусь таку, <laughs> його включають, і він дихає вогнем. Але ми не дочекалися, бо у нас дуже мало часу, а багато нашому екскурсоводу ще треба було розповісти про це гарне місто, походити цим містом, подивитися. Ви бачите, погода зовсім інша, снігу тут немає, багато дуже туристів. До речі, я почула цифру, що 10 мільйонів туристів в рік відвідує Краків. І тут є що подивитися. Ми пішли далі. Зачаровують різні локації, красиві, неймовірні, в кожного своя історія. Ось, наприклад, як цей замок відбудовували, це тут імена тих меценатів, які це робили. Закарбовані вежі, ось ці дуже гарні, красиві. А ось карети. Але нам не вдалося на них покататися, ми не вмістилися своєю групою туди, звісно, <laughs> і пішли далі. Далі було багато теж цікавого, підходячи до собору Петра і Павла, ми уважно слухали екскурсовода, яка розповідала нам про пам'ятник, який там стоїть, про те, як створювався цей собор Петра і Павла, що там приїжджав італійський майстер, і там дійсно видно його руку, ось ця ліпнина. Але ми дослухалися до звуку, який нас просто зупинив, нашу українську групу, наших туристів, тому що це був звук рідної пісні.
Ми покинули слухати екскурсію і всі повернулися до цієї пісні. Стояли і українських туристів, звісно, зло
Мене поля край села, і дорогу далеку, ти мене до зорі проводжала, і рушник вишиваний до щастя дала.
Ми пішли далі по Кракову роздивлятися чудові місця. Це костел, в який ми змогли зайти. А ось голова. Це незвичайна скульптура, яка знаходиться на ринковій площі Кракова. Голова бога Ероса. І ось так вона тут лежить, і дуже гарна локація для фото, чудова просто. Краків сподобався, Краків зачарував. А ми поїхали далі. Поїхали пізнавати світ, дивитися нові чудове, все нове і чудове. Дякуємо полякам, які гарно відносяться до українців. До побачення, Польща!